Переговори України та Росії. У Москві зробили нову заяву. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відкинув можливість перемовин після операції Збройних сил України в Курській області. Аналогічну заяву зробив помічник російського диктатора Юрій Ушаков, повідомляють російські ЗМІ. Так, Ушаков назвав вступ у переговорний процес абсолютно недоречним і зазначив, що подальші переговори залежать від ситуації на полі бою, в тому числі і в Курській області. Лавров, в свою чергу, заявив, що Путін чітко сказав, ні про які перемовини з Києвом після вторгнення в Курську область не може бути мови. А хоча білоруський диктатор Олександр Лукашенко вважає інакше, він закликав а, закінчити драчку та сісти за стіл переговорів. Ну а Путін більше не погрожує Збройним силам України дати відповідь за Курщину. Російський диктатор вже понад тиждень не робить публічних заяв про ситуацію в Курській області, де українські військові проводять операцію, постійно розширюючи територію під своїм контролем. Також Путін жодного разу не назвав те, що відбувається, вторгненням, а натомість використовує слова події, становище та контртерористична ситуація. На це звернуло увагу опозиційне російське видання The Moscow Times. Протягом тижня глава Кремля жодного разу публічно не згадав про втрату контролю над частиною своєї ж території, натомість займався проблемами палестинців і жертв вірмено-азербайджанської війни. І насправді це характерна риса Путіна. Коли виникають справді складні виклики, вони стають проблемою інших людей, але не Путіна. А тим часом партизани розповіли про значні втрати морської піхоти Р Ф на Курщині. В одному з батальйонів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Р Ф залишилося тридцять відсотків боєготового складу, повідомляють партизанський рух АТЕШ із посиланням на свого агента. Зокрема, агент повідомив про значні втрати в третій роті першого мотострілкового батальйону бригади. За його даними, командир цієї роти потрапив у полон до російських військових. Проаналізувавши розвід... розвідувальну інформацію, можна дійти висновку, що з батальйону вцілило лише тридцять відсотків боєготового складу, а решта або в полоні, поранені, або вбиті. Я вам нагадаю, що глава Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко заявив, що наступ на Курщині – лише перший етап операції. Також Зе Ес У можуть взяти в кільце понад три тисячі росіян на Курщині. Росіяни можуть обороняти територію в районі річки Сейм чи відступати, але обидва варіанти в них фатальні, стверджують джерела.
Українські війська близькі до оточення російських підрозділів на річці Сейм в Курській області. В полон можуть потрапити до трьох тисяч росіян, повідомляє видання Білд. Газета нагадує, що з шістнадцятого серпня українські війська почали підривати мости через річку Сейм на півночі Глушковського району Курської області. Це може відрізати угрупування Збройних сил Росії, оскільки район із заходу та півдня оточений територією України. Раніше ЗМІ повідомляли, що в Курській області знищено також понтонний міст через річку Сейм, який збудували росіяни. Спалах поблизу, поблизу переправи помітили супутникові системи NASA Firms. Зазначається, що понтонна переправа зникла. Ну а в Генштабі Збройних сил України зробили заяву про операцію на Курщині. Українські воїни продовжують активними діями виснажувати бойовий потенціал Росії, зокрема і під час операції в Курській області. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Тим часом на фронті в Україні за минулу добу зафіксували сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень, а при цьому більше третини з них припадає на Покровський напрямок. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!